Відбулося засідання позачергової сесії Кременчуцької міської ради. Розпочали його із нагородження. Почесну грамоту виконавчого комітету вручили Василю Новіку, заслуженому працівнику фізичної культури і спорту України, заслуженому тренеру України з дзюдо, тренеру-викладачу Кременчуцької міської спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи з боротьби дзюдо. Відзначили педагога за багаторічну сумлінну працю, підготовку спортсменів високого класу, популяризацію здорового способу життя та з нагоди сімдесятиріччя від дня народження.
Василь Васильовичу ніколи не даси його вік, він завжди, знаєте, виглядає мінімум на двадцять років молодше, а сьогодні на двадцять п'ять. Бажаємо вам міцного здоров'я, нових здобутків, нових результатів, гарних підготовлених спортсменів, які будуть займати високі місця в змаганнях національного рівня і міжнародного рівня. Ну і, звичайно, тисячі, мабуть, хлопців і дівчат, які за цей час у вас тренувалися, вони з вдячністю згадують вас і дякують вам за той час, який ви їм приділяли, і за ті настанови, і спортивні, і духовні, які ви їм давали.
Грамоти виконавчого комітету отримали також генеральний директор компанії «Королівський смак» Віктор Король і виконавчий директор компанії «Королівський смак» Максим Король. Відзначили їх за високий професіоналізм, патріотизм, благодійність, допомогу і підтримку Зе Ес У та з нагоди Дня міста Кременчука. Таку ж грамоту отримав Геннадій Тертичний, директор благодійного фонду «Всеукраїнський альянс допомоги».
Від компанії «Королівський смак», від Віктора і Максима Короля, від себе особисто хочу подякувати за ці відзнаки. І в першу чергу подяка наша – це нашим захисникам, нашим Збройним силам України. Ну, а ми і далі працюємо і підтримуємо.
Продовжуйте допомагати, будемо далі співпрацювати. Ну і колись, я думаю, все-таки бізнес частково релокується до Кременчука і буде платити податки тут. Дякую.
На засідання сесії загалом було винесено шістдесят п'ять проєктів рішень. Серед них про надання статусу скверу із присвоєнням йому назви «Сквер імені Миколи Данилейка» зеленій зоні, що розташована на проспекті Свободи. Названо сквер на честь відомого промисловця, почесного громадянина Кременчука, президента Кременчуцького заводу дорожніх машин Миколи Данилейка, який пішов із життя восьмого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Серед інших питань, що розглянули під час пленарного засідання, про фінансування різних галузей життєдіяльності міста, внесення змін до раніше прийнятих рішень, обговорили та затвердили також питання, що стосуються сфер міського майна та землекористування. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.